І одразу хочу зауважити, що крім організації акції «Дні науки», Олексій Болдирєв ще займається тим, що він є практикуючий науковець, нейрофізіолог, біофізик, молекулярний біолог, молодший науковий співробітник Інституту фізіології імені Богомольця Національної академії наук України. Ну, нібито все правильно назвала, нічого не, нічого не переплутала.
Дуже все чудово, все чудово.
То розкажіть, будь ласка, що ж це за Дні науки, де вони відбуваються і е, для, навіщо взагалі це було вигадано?
Ну, Дні науки – це була ініціатива молодих вчених декількох інститутів Національної академії наук, в першу чергу Інституту фізіології, але потроху-потроху до неї підключилися і інші науковці, як з Національної академії наук, так і з університетів, з інших наукових установ. Навіщо це треба? Бо насправді так виходить, що в Україні наука, якщо брати там вищі щаблі державної влади, бізнесу, та й взагалі наше суспільство не дуже нею цікавиться. Але не цікавиться воно тільки тому, що йому мало про неї розповідають. Тому ми вирішили, що треба почати розповідати.
Ну, і яким чином ви розповідаєте, як, як все це відбувається?
Ну, ось це саме проект «Дні науки» розпочався ще дві тисячі тринадцятого року, ще до Майдану навіть. І ми просто вирішили запросити в наш інститут, Інститут фізіології, людей будь-яких, які живуть по сусідству, які не знають навіть, що тут є інститут, щоб вони прийшли і подивилися, чим саме займаються науковці. Ну, а показати дуже просто, винести просто в хол столи, поставити там найпростіше обладнання і показати, наприклад, як виділити Д Н К з звичайних продуктів харчування, наприклад, з яблук, як виглядає оці страшні генетично модифіковані організми, з якими ми також працюємо, як поміряти роботу серця. Це все досить просто для науковців, але виявилося, що для наших співгромадян це щось нове, щось цікаве, і дійсно вже ось це ми, здається, в шосте вже проводимо, ми двічі на рік проводимо цю акцію. І люди приходять, і сьогодні теж було дуже-дуже багато людей на різних локаціях. А локації у нас або це наукові інститути, або наукові музеї, або е, університетські кафедри, лабораторії, там, де живуть науковці, власне.
Розкажіть, що вже побачили сьогодні відвідувачі цих локацій і що мають змогу побачити завтра?
Ну, сьогодні були дуже цікаві лекції як в Інституті зоології, в Інституті біохімії. Зараз я якраз прибіг з астрономічної обсерваторії, де закінчується лекція про термоядерний синтез. Дуже-дуже цікаво від спеціаліста з Інституту а, ядерних проблем Української академії, Національної академії наук України. І завтра будуть події в Інституті фізіології, якраз в нашому інституті. Приходьте, ми покажемо його, як нарізати мізки, як б'ється ізольоване серце, і дуже, як виглядають клітини. Дуже-дуже цікаві будуть також лекції. А також завтра буде Інститут філософії, вперше бере участь у нашій акції. Теж там буде, наприклад, Оксана Забужко, між іншим, науковий співробітник Інституту філософії, щоб не думали, що науковці зовсім такі нудні, є і відомі люди серед нас. А також ввечері знов-таки будуть лекції в астрономічній обсерваторії, астрономічному музеї Київського національного університету, що буде багато всього цікавого.
Ця е, акція відбувається лише у столиці, чи е, інші міста, регіони теж долучаються?
Зараз, ось сьогодні, події відбувалися у чотирьох містах. Також були події у Дніпропетровську, у Львові і в Одесі. І дуже там також цікаві е, різні і лекції, і демонстрації, і екскурсії. Тобто людям подобається це по всій Україні, і по всій Україні є науковці, які готові розповідати про те, чим вони займаються. І це, це дуже класно.
Яким чином науковці мають долучатися? Ось, можливо, зараз хтось дивиться наш ефір і думає, що я теж хочу розповісти про свою роботу, теж хочу зробити українську науку популярнішою.
Ну, ми, ми об'єднуємося дуже просто, неформально, через соцмережі, десь за два-три місяці до кожної акції. Акції у нас відбуваються у травні, та це у травні Український день науки, День науковця, а десятого листопада кожного року святкується День науки заради миру, прогресу і всього найкращого від ЮНЕСКО. Тобто це Всесвітній день, і ми до десятого листопада, звичайно, його проводимо, тому десь у вересні ми будемо розсилати посилання на анкету, і просто треба заповнити або просто написати на Фейсбуці, ВКонтакті, де завгодно, Дні науки. Дуже легко зараз вже знайти, бо вже досить така популярна у нас акція. І доєднатися ми раді абсолютно всім науковцям, які займаються справжньою наукою.
Якщо е, говорити про те, хто долучається, то яким чином ви відсіюєте науковців від псевдонауковців?
Ну, у нас є, звичайно, комітет, який складається з тих людей, яким ми довіряємо, які є науковцями, які є... А в першу чергу, як це перевірити? Це статті в міжнародних рецензованих журналах. Бо зараз з'являються вже і такі фіктивні міжнародні журнали, да? Якісь швейцарські журнали з оф-, з офісами в Москві чи десь там у Харкові. То, то звісно, Справжні науковці знають, де правильні журнали, де правильні. Ну, звісно, є Nature, Science, дуже відомі журнали, є журнали, просто є, <clears throat> в яких відбувається процес рецензування. Це можна перевірити навіть на сайті всіх цих журналів. І ось такі науковці наші українські, які мають такі публікації, ми більш-менш їм довіряємо. Ну, звичайно, зараз є досить багато різних е, науково-популярних акцій. До речі, у витоків Днів науки стоїть, стоїть сайт «Моя наука», який ще дві тисячі одинадцятого року намагався цим займатися, але тоді це було не дуже популярно. І у нас є багато інших різних проєктів впродовж року, наприклад, і лекції з еволюції, лекції з медицини, де ми запрошуємо різних людей і їх пробуємо. Якщо вони нормально розповідають, бо буває так, що вчений дуже класний, ну, але розповідати не ну, важко, да.
Але не може пояснити, чим він займається, і зацікавити аудиторію, так?
Ну, да, є, не, не всім це дійсно дано, ну і це нормально абсолютно. А, то, то, тому ми отак от придивляємось тих, тих, хто і гарний науковець, і гарно говорить.
Ви вже багато провели цих заходів, мабуть, науковці між собою десь перезнайомилися, чи були, ну, якісь результати у вигляді нових відкриттів або якихось цікавих колаборацій між вченими?
Ну, багато заходів, але все-таки це всього-навсього три роки, да? А, але дійсно ми намагаємося зараз спілкуватися, да, бо науковці, ну, раніше якось було важче їм спілкуватися, ну, але зараз соцмережі в першу чергу, і ми можемо спілкуватися із науковцями з різних міст, і дійсно вже декілька таких колаборацій намічається. Ну, звісно, результати всі в майбутньому, бо наука – це робота довга і складна. Так що, але тим, да, у нас знайомляться фізики з біологами, математики з хіміками, знаходять абсолютно, дійсно, це корисно не тільки для суспільства, для тих, хто приходить дивитися, але й для самих науковців, тому ми завжди запрошуємо: приходьте, приходьте, давайте познайомимося.
Який міф найчастіше доводиться розвінчувати під час Днів науки?
Ну, на, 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 насправді міфів дуже багато, і наше українське суспільство, воно вірить, ну, їх пишуть в газетах, їх пишуть люди в інтернеті, які не знаються взагалі ні на чому. Ну, наприклад, я нейрофізіолог, то мені дуже подобається міф, що у нас працює там лише п'ять відсотків мозку.
А скільки насправді? Я насправді теж думала, що тільки п'ять.
На, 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 насправді у нас працює весь мозок, всі наші нервові клітини, вони активні. Звісно, що, що вони не можуть бути активні всі одночасно, бо коли у нас активні всі на, на наші нервові клітини кори одночасно, це епілептичний напад. Тобто, да, це з тремором, там, з усім страшним. Але нервові клітини працюють всі тільки по черзі. Так що Таке.
Е, ну, я, власне, чому запитала про міфи, тому що е, бачу у вас е, цікаві значки, е, що стосуються генетично модифікованих організмів. Це теж е, такий, е, ну, цим дуже звикли медіа лякати людей, і дуже часто він використовується, от міф про е, ГМО і е, навіть в політичних дискусіях, що там в Україні будуть вирощувати.
Так. Безумовно, на, на, навіть у нас пода, у нас поданий законопроект, і Міністерство А П К наше дуже сильно лобіює, щоб він був прийнятий і було заборонено будь-які, будь-яке розповсюдження генетично модифікованих організмів. Ну, в першу чергу, вони думають про генетично модифіковані рослини, але в основному генетично модифіковані організми, які використовуються і в промисловості, і в харчовій, в харчовій продукції, це і в медичній, звісно, фармакологічній індустрії, це бактерії і дріжджі, тобто одноклітинні маленькі організми. І ось вони продукують дуже-дуже багато всього гарного, починаючи від пива і сирів і закінчуючи інсуліном, фактором росту, тобто речима, які потрібні хворим людям. І якщо вони тотально все це хочуть заборонити, то це, звісно, може закінчитися погано, навіть смертю тих нещасних діабетиків чи людей, яким потрібні там чи фактори згортання крові білкові, теж вони можуть там гемофілію, хворі на гемофілію, вони можуть просто загинути. Звісно, я сподіваюся, що до цього не дійде, але навіть якщо заборонять тільки циркуляцію генетично модифікованих рослин, то це знищить повністю нашу генно-інженерну науку, бо навіщо тоді тут займатися нею? Треба їхати і займатися там, де можна. І насправді Україна має пріоритет в цьому. Академік Національної академії наук Глеба, Юрій Глеба, він був один з перших в світі, хто на початку дев'яностих почав працювати ось з клітинами рослин і створювати ну, ну, оці генно-інженерні дива насправді, бо це дійсно дива. І, звісно, фінансування не було, він поїхав в Німеччину і зараз там є засновником двох міжнародних корпорацій, які займаються біотехнологічними цими продуктами. І там вони споживаються, там вони використовуються, а в Україні намагаються це все прикрити, ну і, звісно, це дуже негарно.
Якщо говорити про досягнення українських вчених, то е, чи могли би ви отак от кі- розказати про кілька яскравих прикладів, що зараз е, українська наука може дати світові, якими е, відкриттями, якими е, здобутками ми, українці, можемо пишатися і говорити весь час, е, коли треба аргументувати, що в Україні наука є, от говорити на таких прикладах.
Ну, в, в, таких прикладів насправді багато у, у вузьких галузях, де люди публікують у найкращих світових журналах статті, там і класно. Тобто це і теоретична фізика, це і молекулярна біологія, це і нейрофізіологія. В нашому інституті багато людей публікуються дійсно у класних міжнародних журналах, що означає міжнародне визнання. Але знов-таки, тут, тут питання на сьогодні наука – це питання грошей. Якщо грошей давати не будуть, то, звісно, результати будуть все дрібніші, дрібніші і дрібніші, і все складніші для пояснення, да, бо люди вимушені займатися тим, чим вони можуть, на що в них є фінансування. Ну, але коли виходить там вже колишній прем'єр-міністр каже, де наші Нобелівські премії, то йому дуже проста на це відповідь. Подивіться, скільки фінансувалося інституцій, звідки вийшло Нобелівські лауреати. Все. Тобто на сьогодні науку не можуть робити одинаки. Науку мають робити великі корпорації масштабу, наприклад, Національної академії наук чи великих університетів. От, от ці організації можуть робити науку при нормальному фінансуванні і при нормальній оцінці роботи вченого, коли нема плагіату, знов-таки, коли нема псевдонауки, на що, на жаль, багато наших університетів страждає.
Якщо говорити про фінансування, то це має бути обов'язково державне фінансування, чи є шанс, в принципі, у науковців залучати бізнес до фінансування різних розробок?
Бізнес можна залучати, якщо бізнес готовий платити за те, що, за ті відкриття, які дадуть практичний результат через десять, п'ятнадцять, двадцять років.
Український бізнес не дуже готовий, мабуть.
Український бізнес думає на півроку вперед, і я можу його зрозуміти, бо нема впевненості у стабільності законодавства, податкової системи, ну і всіх наших політичних е, цікавостей. Да? А, але насправді фундаментальну науку, фундаментальну науку ніде в світі бізнес не фінансує. Її фінансує держава, а насправді фінансує суспільство. Тобто в нашому випадку я ось думаю про те, що, що держава недолуга, що наше суспільство робить, воно збирає там волонтери, там щось збирають, збирають гроші там і створюють армію. Я думаю, що пора вже думати про те, щоб створювати науку суспільством в обхід держави, бо ну, не цікаво нашим мужам і жінкам державним з одного боку, а з іншого боку, там багато неосвічених людей, які просто не, не розуміють, що це таке. То, тому ми з одного боку намагаємося пояснити, і їм також хотілося організувати лекцію в Кабінеті міністрів, але він пішов у відставку, так що тепер з новим прийдеться домовлятися.
А з новим Кабміном вже домовлялися про таке? Або, можливо, з Верховною Радою?
Ну, він ще нестабільний, ну, але насправді, да, через Верховну Раду, до речі, Лілія Гриневич була ж головою комітету, і ми через неї намагалися організувати наш директор, академік Кришталь, видатний дійсно науковець, який нас під керівництвом якого було відкрито два з трьох, з трьох механізмів болю в організмі людини. Ось так сталося, що вони були відкриті саме в Києві, саме в нашому інституті.
І він погодився, домовився, ну, але та, там пішла урядова парламентська криза, сподіваємося, що після літа ця лекція все-таки відбудеться, і вони дізнаються багато, багато цікавого, бо, наприклад, наші європейські колеги в Європарламенті регулярно Товариство нейронаук європейське проводить там теж лекції і пояснює взагалі, навіщо вивчати, там, наприклад, клітини якогось відділу мозку.
Е, ну, мені здається, що ще одна аудиторія, до якої е, науковцям варто е, достукатись, і якій варто все пояснювати, це підростаюче покоління, це, там, це діти, це, це можливо, випускники, які думають, де продовжити, випускники школи, які думають, де продовжити навчання. Чи робите ви щось? Ну, я так розумію, що Дні науки, вони і на, на цю аудиторію націлені в першу чергу.
Безумовно, безумовно, так, так.
Яким чином ви заохочуєте дітей цікавитись, займатися наукою?
Дуже просто, тобто пояснюєш дитині, навіть маленькій, п'ять-шість років, що ось яблуко, да, що ось в ньому є Д Н К, покажеш, як його там терочці натерти, виділити, там мильця додати, екстрагувати цю, цю довгу-довгу молекулу, він побачить її своїми е, очима, а тепер роби сам, на, бери. І дійсно діти радісно це беруть, потім просять, ось ми тут у пробірочці намішали цих реактивів, там було червоненьке, стало синеньке, а можна ми цю пробірочку заберемо додому? Безумовно, ми це все віддаємо, обов'язково залучати дітей, це дуже-дуже важливо, і насправді проводимо не тільки дні науки, багато різних подій. Ось, наприклад, нещодавно у березні ми проводили тиждень мозку всесвітній, теж проходить, теж до нього долучаємося, і теж приходять діти від там, першого, другого класу до вже одинадцятих класів, які обирають вже дійсно професію, і ми їх агітуємо, дійсно, давайте, ну, правда, ми не можемо їм брехати і казати, що в Україні тут вас чекає там манна небесна і нормальні зарплати, там, а не три тисячі гривень на місяць. Ну, але для науковців відкритий весь світ. І тут вже задача українського суспільства заманити цього науковця назад. Якщо він полетів, його можна повернути. Досвід Китаю нас і Сінгапуру нас вчить, що можна всіх повернути. Але ну, треба мати якісь принади, ну і взагалі просто нормальне життя для науковця, і для нього цього достатньо. Бо науковці скромні люди.
А розкажіть, будь ласка, докладніше про цей тиждень мозку, що саме ви розповідали е, тим, хто е, до вас відвідувачі приходили, ну, які, якісь, можливо, е, цікаві факти, які і нашу аудиторію заохотять більше цікавитись цим питанням.
Ну, наприклад, про що я особисто люблю розповідати на своїх лекціях, це про те, що у нас дуже-дуже дивні очі. У нас, У всіх нормальних організмів, а нормальні організми – це ті, яких більше на землі, а більше на землі всіляких комах, павуків, отаких організмів. В них, в них світло потрапляє одразу на світлочутливі клітини, на сітківку, на їхні аналоги наших паличок і колбочок, і все нормально. У нас все не так. У нас перед шаром ось цих світлочутливих клітин лежить десять, ну, дев'ять, дев'ять шарів різних непрозорих фактично клітин. Тобто світло має пройти через стінку, щоб ми його сприйняли. Це сталося в еволюції досить випадково, бо коли в ембріогенезі у ембріона формується око, воно вивертається на виворіт. Ну, от інакше не відбувається розвиток ембріона. І що в еволюції, як же це, цю перешкоду пройти? А виявилося, що є дуже довгі і тонкі клітини, які працюють як світловоди, як оптичне волокно, які в себе світло вбирають, крізь цю стінку проходять, його не, не, не відбивають назовні і доводять його точно до оцих світлочутливих паличок наших і колбочок, і завдяки цьому ми бачимо. І так у всіх, у всіх хребетних, у птахів, у риб, отак у нас сталося. І це, ну, як на мене, це найвизначніше диво.
Мені здається, що я би постійно слухала такі історії. В мене таке най...
Приходьте до нас!
Обов'язково, обов'язково завітаю. Е, в мене таке наївне трохи питання, можливо. Е, наскільки вивчено зараз мозок людини? Стільки вчених цим цікавляться, стільки років вже, мабуть, наука цим займається. Чи є якийсь дедлайн, коли науковці от ви зможуть вийти і сказати, все, ми мозок людини вивчили досконало і знаємо про нього все?
Знаєте, що мозок – це, напевно, людський мозок – це найскладніша система, яка існує у всесвіті. Тобто ми тут набудували всіляких будинків, там літачки літають, але мозок набагато складніше. Мозок як працює? В нього є нервові клітини окремі, і вони між собою з'єднані. Так ось клітини можуть утворювати між собою мало з'єднань, можуть багато, тисячі, десятки тисяч. Так ось оцих з'єднань, чим більше цих з'єднань, тим більш розумніша тварина та людина. Так ось цих з'єднань більше, ніж атомів в усьому всесвіті можливих. Тобто, ви розумієте, який масштаб проблеми?
Важко усвідомити.
Абсолютно не, просто неможливо навіть науковцю її усвідомити. І насправді ми займаємося мозком, ну, не так і довго. Тобто видатні відкриття, за які отримані перші Нобелівські премії на початку двадцятого сторіччя, це Рамон і Кахаль, Каміло Гольджі, італія, італійський, до речі, іспанський науковець. Ці, а вони якраз і зрозуміли, що мозок складається з клітин, а до того не знали, що він складається з клітин, бо якась каша. І вчитель, до речі, українського дослідника Данилевського, який перший, один з перших досліджував мозок у кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя, в Харкові він працював, Здається, Карл Людвіг, ну німець, він йому каз-, забороняв займатися ось мозком, корою, займатися там якимись нервовими закінченнями там на периферії, в руках, там, в ногах, бо там нічого не зрозуміло, не можна. Ну, він порушував це правило і займався, і дійсно зрозумів дещо. Так що ми розуміємо все більше і більше, але за сто років це поки що мало. Ми будемо продовжувати досліджувати. Тим не менш, великих вже успіхів ми добилися, вже роблять протези, які керуються мозком, да? Роботизовані якісь металеві штуки, які прямо, ніби без вашої участі, але насправді з вашою участю, які за участі електричних сигналів ваших нервових клітин, вони керують предметом. Це супер.
Не так часто можна, ну, знаєте, напряму спитати в науковця якісь питання, які там тебе хвилюють, ти над ними розмірковуєш, тому я буду користуватися цією нагодою і е, спитаю, от е, така популярна в науковій фантастиці, в кінематографі історія про е, штучний інтелект, що, мовляв, коли, якщо науковці гарно вивчать процеси в мозку, вони зможуть це все відтворити, і потім, ну, сюжет зазвичай розвивається так, що цей штучний інтелект може щось погане зробити із людством. Науковці в, в такі речі вірять?
Ну, ми думаємо про це, безумовно. Ми займаємося якимось, я особисто займаюся там на клітинному рівні своїми проблемами, але думаю, да, ось створюють інтелект. А дійсно, навіщо цьому інтелекту ми люди? Це дуже гарне питання, і насправді, коли е, оці всілякі конгреси по біоетиці, по етиці, вони сидять і розмірковують, а ось як ми там домовимося з церквою, чи клонувати нам людину, чи ні. Це насправді смішні питання. Це питання е, політичні, насправді, більше, ніж якісь філософські. А реальні питання, да, вони стоять отак. Коли ми створимо цей інтелект, чи буде це м'ясо, це яке ходить, йому потрібно? Велике питання. І дійсно фантастики, фантасти якраз підіймають і дуже гарно, там Лем, да, і класики, вони дуже гарно це підіймають, але, на жаль, ми вже і від класиків почали відставати. Треба повертатися, да.
Ну і давайте наостанок ще нагадаємо про Дні науки, про те, що можна відвідати, що ще завтра можна побачити, щоб більше людей цікавилося наукою.
Значить, да, ми все про Київ да про Київ, а у Львові, між іншим, завтра теж будуть дуже цікаві події. Там все відбувається у Державному науково-природничому музеї, там поруч з ратушею, так що недалеко ходити. І там ну, дуже класний музей, я там був, це, це просто супер. І вони там ще влаштовують і лекції, і показують взагалі, як працюють науковці, як працюють ботаніки, як працюють археологи, там будуть якісь там костюми, етнографи будуть щось показувати, історики. То дуже теж багато цікавого. А В Києві, да, приходьте в Інститут фізіології, вулиця Богомольця, чотири, да, трошки реклами власної. Також Інститут філософії, ввечері астрономічна обсерваторія. Будуть дуже цікаві лекції, до речі, про ЦЕРН, про великий адронний колайдер від людини, яка, власне, там працювала. Тобто це дуже класно. Всі лекції, всі наші заходи абсолютно безкоштовні, тобто ми не маємо з цього жодної копійки. Спонсорів у нас теж майже нема. Ну, цей, цей раз нам на буклетики дала одна гарна компанія. Ну, а так, продовжуємо. Що робити?
Дякую вам дуже.